Ви забули, ми не забули, нам страшно. Верніть, будь ласка, їх. Поверніть наших чоловіків. Ну, я не хочу, щоб мого чоловіка як звіра показували в клітці. Це, ну, реально дуже страшно. Мене звати Ганна, я дружина військовослужбовця з полку Азов. Займаюся я взагалі художник-ілюстратор, який займається плакатами про нагадування зараз про військовополонених. Ми намагаємося справлятися з цим, кожен абсолютно по-своєму. Є люди, які плачуть, постійно плачуть, є такі. Є люди, які намагаються щось робити. Кожен день ти береш себе в руки, ти прокидаєшся і ти щось намагаєшся робити, будь-що. Працювати на роботі, паралельно дізнаватися за хлопців. І дівчата, і чоловіки. Тобто з ким я не списувалася з хлопців, шукаючи свого чоловіка, мене заспокоювали. Тобто мені писали те, що все нормально, ми витримаємо, ми сильні. Головне, ну, типу, ти не нервуй. Мені чоловік прямо сказав, я буду тут, я потрібен, я тебе кохаю, але я тут потрібен.
А пам'ятаєте, можливо, він вам якось попереджав, що зараз вони будуть здаватись в полон?
Мій чоловік нічого не казав. Я з ним спілкувалася за 2 дні. Він виходив один з перших. За 2 дні я спілкувалася з ним, жодної згадки, нічого про полон взагалі мови не йшлося. Єдине, що він там мене просив, це буквально ви там тримаєтеся, запасіться їжею, все нормально, будь там зі своїми, щоб ти там їх оберігала, вони тебе. Я взагалі не знала про це. Я дізналася вже по факту, коли почалися новини і показувала вже це, не знаю, це найстрашніше кіно в моєму житті, за яким наблюдала, ну, реально дивилася вся країна. Виход в полон. Вся країна писала великі лозунги, там «Я Азов», там «Ми Азов», вся Україна Азов. Я пам'ятаю просто це як страшний фільм.
Просто наскільки я чула, то вони здавались в полон на умовах того, що Червоний Хрест за цим проконтролює.
Так, ні інформації, нічого. Жінки, чесно, вони самі цим займаються. Я думаю, у всіх жінок зараз дуже великі претензії до Червоного Хреста. Особливо, коли ти туди дзвониш, а тебе... У нас був такий випадок, коли подзвонив на гарячу лінію Червоного Хреста, а Червоний Хрест: сходіть помоліться, може допоможе.
А взагалі, ну, з приводу умов, хтось з жінок казав, що їм чоловіки подзвонили там 3 тижні, там, може 3 місяці, 2-3 місяці нас потримають, потім нас повернуть. Це я таке чула від наших дівчат, що їм чоловіки сказали. Мені чоловік, ну, взагалі нічого не казав. Когось я чула, там чоловіки, там це надовго, там тримайтеся, ми побудемо, як вдасть, скажімо так, наша країна витягне, тоді ми й вийдемо. Єдина реакція – це якісь виправдання, чому ми не можемо це зробити. Ви були там, де були хлопці? Тиша у відповідь. Ну, ви бачили? Тиша у відповідь. Добре. Ви були присутні при виході хлопців. Ви були там весь час? Ні. Багато хлопців не підтверджені російською стороною. Підтвердження, по ідеї, має бути також залученням Червоного Хреста. Взагалі, ну, ми з ним історики. Ми вчилися у Черкасах вдвох. І от я пам'ятаю, у нас був такий момент цікавий, коли мій чоловік сказав, що дуже хоче піти у полк. Я пам'ятаю це прям з таким, я не знаю, задоволенням. Він мені казав, що хоче туди, там дуже класні хлопці, хоче там, ну, якось проявити себе. І у нас було весілля, і через буквально 3 дні він втік у полк. <laughs> Так. Ми, виходить, поженилися. І от на третій день я вже проважаю йому, стою на вокзалі, <laughs> машу ручкою, що він вже туди їде до Маріуполя. І за ним поїхала через пару місяців буквально в Маріуполь. Оскільки я сама з Луганська, і я розказувала, як було у нас, як в нас це все трапилося, як сталося, наскільки я сумую за домом. І він дуже мені переживав за мене, він мене підтримував і сказав, що, ну, він хотів би побачити мій дім.
Можна сказати, що він пішов служити, щоб якось повернути вам ваш дім.
Це теж може бути. Але я думаю, що причиною стало те, що він... Мій чоловік, він, я не знаю, він завжди хотів бути військовим. Він хотів бути таким прикладом. Ну, таким військовим, за яким, я не знаю, захоплювалася. Була така ситуація, що всі дуже сильно нервували напередодні. Я пам'ятаю, коли хлопці, жартуючи, казали, що от-от і ми дружин будемо відправляти кудись подалі. І так сталося, що це буквально за 2 дні перед повномасштабною мені випала поїздка до Києва. От, в мене тут дядько, я поїхала до Броварів, і чоловік сказав, ну от як сталося, забирай собаку, забирай речі, все, що можеш, тільки на всяк випадок візьми мої документи з собою. Почався ранок, і я пам'ятаю, я просто беру телефон, Починаються дуже гучні взриви. Ми виїжджаємо за місто, і я постійно на телефоні. Що там у вас, як ви там, що сталося? Відповідай, нема жодного відповіді, тиша, тиша, потім приходить повідомлення, все нормально, я буду тут, я буду з хлопцями, ми тримаємося. Потім почалися такі паузи в повідомленнях. І це почалося, я пам'ятаю, найжорсткіше, напевно, було в березні, на 8 березня, моя мама день народження. Сашко не виходив на зв'язок десь дні 4 перед, на 8 березня він не вийшов. Я вже думала, ну, я не можу, кому я не пишу, ніхто не відповідає, зв'язку з жодною людиною. Потім буквально через 4 дні, по-моєму, все дуже плутано, от приблизно, а вночі телеграм, проходить зв'язок, я чую голос, мене вже попускає, людина, значить, на той момент жива. Я пам'ятаю такі уривки, <laughs> я їх собі всі позберігала, інколи перечитую. Це дуже емоційно в тому плані, що сонечко, у нас все буде. Коли я повернусь, у нас буде все. У нас буде їжа, в нас буде хліб, в нас буде цукор, я дуже хочу там чаю. Це було жахливо дуже. Тому що я пам'ятаю, наскільки одне з повідомлень, ми знайшли пакет там чи гречки, я не пам'ятаю, якоїсь крупи, і ми поїли там з хлопцями цей пакет на трьох. Це була їжа на один день. І дай Бог нам, типу, знайти завтра щось. Люди, які доставляли могли продукти, вони гинули просто з цим. Там, мені хочеться їсти, я не можу ні про що думати, мені дуже важко, мені постійно хочеться їсти. Я дізналася те, що могла, тобто, що він живий, що він знаходиться в полоні, що він тримається. Хлопці казали, що мій чоловік там дуже стійкий, він морально допомагає іншим хлопцям, типу, що давай, не ний, зберися. У мене чоловік з дуже поганим зором. А ще на Оленівці йому розбили окуляри. І в нього більше 3 контузій записано. Ну, це ті, про які ще я знаю. Хлопці казали, що їм там ще більше. Ну, вони сидять в камері, не ходять на прогулянки. Камера на 4 осіб, хоча, як я зрозуміла, вона взагалі на двох розрахована. Ти прокидаєшся з цим, ти засинаєш з цим. І ти живеш у цьому. Ти не знаєш, що з людиною, що буде далі. А за цей рік багато з нас стали холодними, стриманими, і це дуже страшно, коли ти втрачаєш відчуття і взагалі емоції. Коли ти кажеш про страшні речі, про гибель своїх друзів, близьких, втрату дому, а ти нічого не відчуваєш. І тому мене дуже лякає те, що от рік, і якщо я просто починаю думати про те, що скільки їм ще з такими от обмінами потрібно там буде висидіти, Я просто не уявляю, що я потім отримаю, <laughs> яку людину я назад поверну, і взагалі чи виживе він після цього всього. Я не хочу, щоб мого чоловіка як звіра показували в клітці. Це ну, реально дуже страшно. Ви забули, ми не забули, нам страшно. Верніть, будь ласка, їх. Поверніть наших чоловіків, поверніть там маму, нас дітей просять. Така ситуація.